Яйця та підвищений холестерин. Чи є тут зв'язок? Всім вітання! Якби існувала така річ, як ідеальна їжа, то яйця цілком могли б позмагатись за це звання. Яйце за своєю природою містить усі необхідні інгредієнти для розвитку організму. Воно дуже насичене поживними речовинами. Вживання яєць разом з іншими продуктами також може допомогти нашому організму засвоїти більше вітамінів. Наприклад, дослідження показало, що додавання яйця в салат може збільшити кількість вітаміну Е, який ми отримуємо з їжею. Але протягом десятиліть споживання яєць також викликало суперечки через високий вміст холестерину, який деякі дослідження пов'язували з підвищеним ризиком серцевих захворювань. Чи означає це, що яйця не ідеальна їжа, а можуть завдати нам шкоди? Наш організм виробляє весь необхідний нам холестерин самостійно, але він також міститься в продуктах тваринного походження, які ми споживаємо, зокрема у яловичині, креветках та яйцях, а також сирі і маслі. Яйця разом із креветками є єдиною їжею з високим вмістом холестерину, але вони мають низький вміст насичених жирів, а саме насичені жири підвищують рівень холестерину в крові. Це продемонстрували багато досліджень протягом останніх років. Також існує багато досліджень, які навпаки свідчать про користь яєць для здоров'я серця, тож корисні яйця чи ні для нашого здоров'я? Одне з досліджень дві тисячі двадцять першого року показало, що яйця, вирощені на вільному вигулі з невеликої сімейної ферми в сільській місцевості, містять менше холестерину, ніж яйця, вирощені на традиційних фермах, що продаються у нас в супермаркетах. Крім того, огляд трьох досліджень дві тисячі двадцять другого року, присвячених зв'язку між споживанням органічних яєць і здоров'ям, виявив, що споживання органічних яєць було пов'язане зі зниженням рівня деяких маркерів запалення в організмі. Попри те, що дослідники далекі від розуміння того, чому яйця впливають на нас по-різному, переважна більшість останніх досліджень показує, що вони не становлять ризику для нашого здоров'я, ймовірно, навпаки, приносять користь. Попри це, їсти яйця на сніданок щодня, скоріш за все, не найздоровіший варіант. Хоча б тому, що ми повинні мати різноманітну дієту і збалансоване харчування. А для того, щоб знизити рівень холестерину в крові, по-перше, необхідно проходити регулярні медичні обстеження для контролю рівня холестерину, змінити свої харчові звички, додати в раціон більше овочів, фруктів, цільних зерен, риби з високим вмістом омега три жирних кислот, горіхів та насіння. Обмежити споживання насичених жирів та трансжирів, які зазвичай знаходяться в оброблених продуктах та фастфуді. Відмовитись від тютюнопаління та зменшити споживання алкоголю, а також додайте рослинні засоби, які допоможуть підтримати ваш організм.
Одним з найкращих продуктів у цій категорії є Arteroval ULTRA. Унікальний засіб на основі екстрактів лікарських рослин. Він допомагає збалансувати рівень холестерину в організмі, підтримує та знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Тобто цей комплекс зменшує рівень поганого холестерину, посилює кровообіг і знижує ризик утворення згортків крові та бляшок на стінках судин. А також містить антиоксиданти, які зменшують вплив окислювального стресу на організм та підтримують здоров'я серця та судин.